Ну, гаразд, доведеться тебе з'їсти. Поїхали. Як же не хочеться ковтати сире яйце. Яка мерзота. Ой, не вірю, що я це зробила. Ой, воно рветься назовні. Але я стрималася. Ну, тримайтеся, карате Брітні вже тут. Дивіться. Кія! Удар, удар, ще удар. От і все. Круто, так? Кія! Браво! Фух, час випити ці яйця. Я буду сильною. Це огидно, але я майже впоралася. Останнє.
Oh.
Ох, мене аж трясе. Давай, Енні. За що мені це? Хвилинку. А що, якщо... Ні. О, ні. Тільки не на мене. Допоможіть. Я нічого не бачу. Все обличчя в яйцях. Зупиніть це хто-небудь. Боляче ж. Треба протерти очі. Де я?